Бажаю міцного здоров'я. Радонежський на зв'язку. Як обіцяв, записую відео. Не знаю, чи вміститься вся інформація, що є, бо там багато запитань від хлопців, які також потрапили в таку ситуацію. Навіть скажу так, що виявилося, що люди дивляться цей TikTok, мій потрапив, навіть які зі мною зараз служать. Ось. Це приємно. Тому вірю в силу TikTok. Думаю, разом ми зможемо якимось чином все-таки, щоб це побачили хоча б люди, які на це можуть вплинути. Маю на це надію. Так ось я хочу звернутися до пана Хом'яка. Ось, керуючий, чи хто ти там, начальник РТЦК СТСП Мостицька, Яворівська. От, друже, я думаю, чомусь я впевнений, що ти побачиш це відео, і я хочу тобі сказати ось таке, що ти обломиш зуби про звичайного хлопця з Сумщини, нащадка козаків та партизанів. І надломиш їх саме так, як твої опричники, які 20 тисяч мають, блядь, за голови, як ви називаєте, бо ви людей вважаєте скотом. Ось. І двадцятку ви маєте, да, коли зловите людину. Ось. І ці люди пресують. Неважливо кого, неважливо як. Ну, точніше, важливо, не дай Боже, заціпить якогось синочка, кумочка і так далі, тому подібне. Так ось, друже, я думаю, тобі залишилось не так довго. Не маю права, як скажемо так, робити погрози, бо ви люди у нас наче військові, але сцикливі. Ось. Можу запропонувати стати в спаринг. В будь-де, в будь-якому місці. От саме тобі, пане полковнику. Офіційно, без всіляких там. Тому що за твої дії страждає дуже багато сімей, дуже багато людей. Не то, що втрачають життя. Ці люди втрачають сенс життя після таких дій. Я от сижу з хлопцями, в яких історія, кожна історія ще болючіша за іншу. Один має рак, в одного мама помирає. Вже ось, от, в нього забрали, бо в нього мама, от, я ж кажу, вона лежача, маму нема просто навіть перевернути кому. Другий ось після операції на серці каже, я роблю два кроки, з лікарні виходжу, а він білий такий, щоб ви бачили. Ну просто білий, я не бачив таких білих людей. Каже, роблю два кроки, мене, каже, ловлять, ламають. Такі, як я, є так само, яких обнулили, які офіцери, які служили, які УБДшники, яких просто обнуляють, рвуть документи, знищують документи і видають нові військові квитки.
Ну, як виходить класно. Ще питання є, товариші, до нашої поліції, яка чергує саме з ТЦКшниками. Тому що ми всі знаємо, що по закону військовослужбовець не може такого робити, що він робить. Ось. І так само чую такі історії, що хлопці пропонують гроші, хлопці пропонують, просто каже: "Ну відпустіть, ну в мене діти, в мене хвора мама, в мене бізнес". Ну каже, ну, блядь, а їх просто навіть машини буває так, що не закривають, розумієте? Людина вийшла, вона торгувала якоюсь дорогою технікою, каже, ну, біля магазину в себе поставив прилавок, каже, техніки було більш ніж на 5 мільйонів гривень. Просто-напросто людину пов'язали, техніка залишилась, каже, я не знаю, ні телефона ж не дає ніхто. Пиздять, забирають телефони, рвуть документи. Так ось я дуже надіюся, дуже сильно надіюся, що це дійде туди, куди треба. Я зі своєї сторони буду максимально по можливості цьому сприяти. Якщо я ж кажу, якщо є в когось знайомі, не знаю, якісь виходи на те, щоб це відео дійшло до апарату президента або до Верховного, скажімо так, можливо, не знаю, можливо, це дійде до пана Сирського і щось вони там зрозуміють. Бо, хлопці, ну буде війна. Буде війна як з підарами, так і з своїми гнидами. Я не знаю, до чого ви просто тягнете, що ви хочете зробити. Я поясню, хто такі ТЦКшники. В більшості випадків, в більшості, я підкреслюю, вони не мають ніякого відношення до військової служби. Десь там мамки під юбкою сиділи і прийшли за гроші, там, за ще щось, не знаю, там, може, за хороше жополизничество. Прийшли служити. Так, я погоджуюсь, є люди, які дійсно служили, які воювали, які обмежено придатні. Не буду кривити душою, є там теж, скажімо так, люди. Але зі всіма, з ким я спілкуюся, з бойовими хлопцями, ні один не каже, я ні один не сказав, що я би пішов в ТЦК. Ні за яких умов. Просто ні за яких. То в мене питання до тих, хто працює в ТЦК. Ви коли приходите додому, сідаєте, от, не знаю, там, до дітей своїх, обіймаєте дітей, лягаєте на жінку, залазите. Ви не думаєте, що ви зробили план, як ви кажете, 10 голів привезли, що ці люди, вони це не можуть зробити. Як вам з цим живеться, хлопці? Нормально? А після війни, сука, як вам буде житися? Ви не думаєте про це? Про те, як пацаньонко, якого ви загребли, приїде там, не знаю, без руки, без ноги, з контузією. І ти думаєш, він не буде тебе шукати? О, хлопці. Я ж кажу, я знаходжуся зараз з людьми, яких ви в більшості випадків переловили. Навіть сержантський офіцерський склад. І повірте, повірте, вам пізда, пацани. Просто пізда. Вже, мабуть, вилетіло навіть з голови, що хотів більш детально записати. Тому давайте емоції трошки вляжуться і вже розберемося по самим питанням. Слава Україні!